Зручне положення, рівна спина. Ребра трошки припідняті, плечі, лопатки опущені вниз. Живіт у нас в помірному тонусі, щоб тримати поперек рівним. Підборіддя підтягнуте трошки назад, рівна шия. За маківку ми тягнемося вгору. Робимо вдих, робимо видих. Розслабляємо своє обличчя, очі прикриті. І ми кілька секунд прислуховуємося до оточуючого простору. Усвідомлюємо всі звуки, що нас оточують. Спробуйте почути ближні звуки, а потім і дальні звуки. Відчуваємо запахи, смаки. Зверніть увагу на смак, який є в вашому роті. Усвідомте дотики, дотики тіла до підлоги, дотики одягу до тіла. І нарешті дотики повітря, які торкаються неприкритих ділянок вашого тіла. Усвідомте свої думки і як гучність на якомусь приладі, що видає звуки, спробуйте прикрутити гучність цих думок. Уявіть, чи ви натискаєте на кнопку зниження гучності, чи прикручуєте ручку. Але разом із гучністю зменшується активність ваших думок. Вони стають з кожним таким зменшенням все повільніше, повільніше, повільніше. І врешті зовсім застигають.
Або навіть і зникають, можливо, зменшуються і потім розчиняються, якщо це не важливі думки. Якщо це важливі думки, то вони просто призупиняються і відходять на задній план, ми їх додумаємо після заняття. Для цього буде час. І зараз в нашій голові відносний спокій і тиша. І на фоні цього відносного спокою і тиші давайте подумки побажаємо собі та один одному корисної і продуктивної практики сьогодні. Робимо вдих, видих. Очі відкривайте. Все, вже можна йти додому. Ми зробили вже всю йогу. Вгору вдих, ще трошки порухаємося. Пальці в замок, в стелю видих, в стелю вдих. Кругла спина, підборіддя до грудей. Вгору вдих.
Коли це Саша відпускала після такого?
Вперед видих. Та-да, тут.
<laughs> Щось ми.
То я прикололась. <laughs> Видих. Видих. В сторону руки вдих. В бік видих. Добре, вгору вдих. В інший бік видих. Вгору вдих. Скрутка. Вгору вдих. Скрутка в інший бік. Вдих вгору. І видих, рівно сідаємо.